Українська мрія про єдність, свободу та незалежність пройшла крізь часи повстань, революцій і комуністичного терору та втілилась у життя. Ми захищаємо і бережемо цей безцінний скарб. Пишаємося, що ми українці. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Укренерго та Полтаваобленерго щодня інформують населення про те, чи заплановані відключення світла на день. І якщо так, то за яким саме графіком вимикатимуть світло. Але з різних причин люди нехтують цією інформацією та продовжують користуватися ліфтами, навіть якщо є ймовірність там застрягнути. Що ж робити та куди телефонувати, якщо вже так сталося, дивіться далі. У Кременчуці, як і в інших містах, почали вимикати світло через значний дефіцит в енергосистемі України. У зв'язку з цим збільшилась кількість випадків, коли люди застрягають у ліфтах.
И вот шестнадцатого числа пик был девяносто два застревания в сутки. Аварийная служба одна на город. Вот. Есть механики, но они как бы сразу мы не в силах вы-, вытащить столько, э, такое количество людей. Сейчас на предприятии организовано дежурство почти круглосуточно механиков. И в девять, и в десять вечера они идут и выпускают людей с кабины.
Радимо завчасно зберегти до своїх телефонних книг номери аварійної служби ліфтів. Їх ви можете бачити зараз на екрані. Наголошуємо, що вона працює в цілодобовому режимі.
Ви звертаєтесь на аварійну службу, е, називаєте вашу е, повну адресу, е, номер під'їзду, всю інформацію приблизну, на якому поверсі знаходиться кабіна, кількість людей в кабіні, і ця інформація реєструється диспетчером аварійної служби. Потім ця інформація передається черговим електромеханікам, які чергують, е, які вже приблизно е, навіть знають електромеханіки, де зараз буде багато застрягань, по якому району, і вони вже е, диспетчером аварійної служби направляються за даними адресами.
Одночасно звільнити всіх електромеханіки фізично не можуть, особливо в періоди відключень електроенергії, коли навантаження на аварійну службу збільшене. Тому працівники Кременчук-ліфта просять мешканців міста зберігати спокій та терпляче чекати порятунку.
Не панікувати, чекати, е, не обривати по п'ять-десять разів е, телефони аварійної служби, тому що коли ви займаєте лінії, хтось телефонує для е, отримання допомоги е, в звільненні пасажирів. Є е, чергові зміни, але якщо кількість е, застрягань е, дуже велика і чергові електромеханіки не можуть фізично все е, дуже швидко м, е, всіх звільнити, е, то залучаються люди, які знаходяться і в вихідні вдома, але вони знають, що проблема є і треба е, цю проблему швидко вирішувати.
Звертаємо увагу батьків, поговоріть зі своїми дітьми, поясніть їм, як діяти в разі зупинки ліфта, а краще взагалі застережіть від користування у періоди відключень світла. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Протягом двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня працівники Де Ес Ен Ес Кременчука оперативно відреагували на два виклики. У місті сталася пожежа сміття на звалищі, яку вогнеборці ліквідували. А також спеціалісти провели рятувальну операцію на вулиці Європейська. Подробиці робіт дізнаєтеся далі.
Протягом доби до служби порятунку надійшло два виклики. Перший двадцять восьмого травня о п'ятнадцятій годині про те, що по вулиці Європейська у Кременчуці власник квартири тривалий час не виходить на зв'язок. Рятувальники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини прибули на місце події відразу після виклику. За допомогою шанцевого інструменту працівники Де Ес Ен Ес оперативно відкрили вхідні двері, надавши доступ медичним працівникам. Друге повідомлення до служби порятунку надійшло двадцять дев'ятого травня близько четвертої ранку. По вулиці Петра Прокопенка сталася пожежа сміття на звалищі твердих побутових відходів. Після прибуття на місце виклику вогнеборці одразу розпочали гасіння пожежі. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати о п'ятій шістнадцять, а остаточно ліквідувати о шостій сорок три. Внаслідок пожежі було знищено сміття на площі трьохсот квадратних метрів. До гасіння пожежі залучалися п'ять чоловік особового складу п'ятнадцятої та три чоловіки шістнадцятої державних пожежно-рятувальних частин, а також три одиниці пожежної техніки. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. Будьте обережними та дотримуйтесь правил пожежної безпеки, щоб запобігти подібним інцидентам у майбутньому. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Мир – це те, до чого вже третій рік поспіль прагнуть українці, боронячи свої землі від підступного ворога. Цього також прагнуть миротворці, котрі беруть активну участь у місіях О О Н. Сьогодні їхнє міжнародне свято. Тож детальніше про діяльність блакитних шоломів дізнаєтеся далі в сюжеті.
У дві тисячі другому році Організація Об'єднаних Націй оголосила двадцять дев'яте травня Міжнародним днем миротворців. Відтоді цей день покликаний віддати належне, вшанувати мужність та непохитне прагнення до миру тих, хто бере участь в миротворчих місіях по всьому світу. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки брали участь понад сорок чотири тисячі українських військовослужбовців. До повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну наша країна посідала дев'яте місце у рейтингу залученості миротворців у місіях О О Н. Проте у лютому двадцять другого року наші захисники були змушені повернутися додому і стати на захист батьківщини. Протягом тридцяти років миротворчих місій у світі українські воїни зарекомендували себе як сміливі, мужні та професійні миротворці, які часто ціною власного життя рятували мирних людей від загибелі і продовжують це робити сьогодні вже на територіях рідної держави. Тож дякуємо вам за ваш героїзм та стійкість. Особлива подяка тим, хто і нині на сторожі миру обороняють східні кордони України. Вічна слава і пам'ять українським миротворцям, які віддали своє життя у боротьбі за мирне майбутнє для усього людства. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Самопізнання та робота над своїми комплексами є дуже важливою для психологічного здоров'я людини. З наступного сюжету ви дізнаєтеся, як споглядання успіху інших людей може пригнічувати ваш власний та як цьому протидіяти.
У сучасному суспільстві все частіше постає питання самореалізації. Однак щоденно споглядаючи успіхи оточуючих, ми можемо знецінювати власні досягнення та вчинки.
Питання, коли я задаю, що ви можете розповісти про свої досягнення. І деякі люди не можуть сказати, це правда велика проблема. Тому що їм здається, що досягнення – це щось таке величезне у вигляді там, дійсно відкриття якогось бізнесу або великих фінансових статків. Але все, що людина робить в своєму житті, це її час, її зусилля, досвід. Це не потрібно знецінювати. І це ті опори внутрішні, які нас будуть тримати в складні часи.
Для того, аби не потрапити у пастку власного знецінювання та самокритики, необхідно відкрити шлях до себе, згадати, ким ми є і що вже маємо. Зробити це можна за допомогою, на перший погляд, нескладної вправи.
Раджу своїм клієнтам іноді намалювати дерево своїх досягнень. Намалюйте на гілках, напишіть все те, що у вас є. Що ви можете робити, ну, краще за інших, можливо, а що ви взагалі вмієте робити. А на коріннях цього дерева напишіть риси вашого характеру, якісь ваші сторони вашої особистості, які дозволили вам ці досягнення отримати. Для багатьох людей це стає дуже складним завданням.
Варто зазначити, що мати друзів та добру родину, закінчити університет, вміти керувати автомобілем, знати мови – це все теж досягнення, про які в жодному разі не можна забувати. Приймаючи себе, людина вже не звертає уваги на успіх інших, ба більше, інколи він навіть може мотивувати.
Коли людина впевнена, вона дивиться на соцмережі, на досягнення інших людей, вона може порадіти і, можливо, побачити в досягненнях іншої людини таки можливість і вектор, і траєкторію для свого ще розвитку. Так? Тобто, о, хтось зміг і зможу я.
Для того, аби почати шлях до власних звершень, треба з'ясувати прагнення та кінцеву мету. Ціль має бути реальна, мати можливості для досягнення.
Я розбиваю цю мету на кроки і розумію, так, що у мене вже є для досягнення цього кроку, можливо, деякі ресурси я маю внутрішні, зовнішні. Ну, тобто це планування, це аналіз. Бо можна захотіти чогось дуже великого, але не мати під цим жодних можливостей для цього.
Така робота над собою має починатися ще з дитинства, а посприяти цьому мають саме батьки.
Потрібно батькам все ж таки реально оцінювати можливості дитини, її бажання, Підліткам давати запитання, а як це бачиш, а що ти хочеш, а що в тебе є для цього, а давай спробуємо отак, да, коли підліток почне брати відповідальність на себе за свій шлях. І тоді він навчиться спиратись на себе.
Тож вірте в себе, плануйте кроки, досягайте мети та будьте щасливі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відбувся сеанс анімалотерапії. Вихованці закладу поспілкувалися з чотирилапими реабілітологами Тобіасом та Найдою та покращили свій емоційний стан. Усі подробиці зустрічі у наступному сюжеті.
Собаки Тобіас та Найда вже досвідчені психологи, які вже протягом кількох років допомагають дітям з особливими освітніми потребами та дітям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Напередодні Дня захисту дітей ці чотирилапі відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
Ми хотіли, щоб діти, поспілкувавшись з тваринами, справжніми тваринами, які сьогодні прийшли, Тобіас і Найда, із іграшковою твариною, як ви бачите, хібуки, да, терапевтичною іграшкою, змогли покращити свій психоемоційний стан. Діти е, зробили такі невеличкі символічні, да, малюночки е, для цих тварин. Але ми розуміємо, що в кожному малюночку вони вкладають і щось, свої потреби, свої бажання.
Обійми з цими чудовими тваринами не змогли нікого залишити байдужим. Задоволення від спілкування отримала не тільки малеча, а й чотирилапі реабілітологи, адже дуже люблять дітей.
Собаки дуже люблять з дітьми гратися. Це дуже, це е, прямо потреба така погратися з собакою. Собаки з дітками, і, всі, і багато собачок люблять гратися. І сьогодні ми в притулку також знайомимося з дітками, і всі спілкуються, скільки їм треба.
Спілкування з собаками дійсно підвищило настрій, знизило тривожність і щасливих облич стало набагато більше.
Сьогодні до нас приходили чотирилапі друзі, ми з ними грались, спілкувались. Хотілося б, щоб ще раз прийшли. Дуже подобається. Молодшим нравиться, то більш-менше старшим, то прийшли б ще раз, було б добре.
Сегодня рисовали солодости до собак, гладили собачек, вышли с ними погулять, подарки дарили. Рисовать понравилось. Хотелось бы, чтобы пришли, еще, может, что-то порисовали бы, побегали еще с ними, повеселились.
Вихованці закладу завжди раді гостям, тож всіх бажаючих запрошують відвідати Центр соціально-психологічної реабілітації, аби урізноманітнити життя дітей.
Діти отримали дуже цікаві враження. Вони були Зацікавлені цими тваринами, вони дуже люблять їх. Все дуже гарно вийшло. Дуже хотілося, щоб такі заходи в нашому закладі проводилися дуже часто. Тому я запрошую всіх бажаючих приходити до наших дітей, проводити свята, заходи, приносити дітям, дітям подарунки.
Сьогоднішню зустріч провели в рамках співпраці Департаменту у справах сімей та дітей, кафедри психології, педагогіки і філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського та громадських організацій «Струни серця» та «Простір любові». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Смачна піца, танці та подарунки. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей вихованцям Кременчуцького міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували яскраве свято. Як усе було, бачили наші журналісти.
Майстер-клас з приготування піци, подарунки і танці з аніматорами. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували незабутнє свято.
У нас дуже багато дітей, не всі сьогодні змогли прийти, на жаль. Ми хочемо зробити, щоб був захист у цих дітей від сумних вістей, від тої складної, того складного життя, в якому вони, вони постійно знаходяться. Тому ми робимо свята.
Для діточок була підготовлена розважальна програма, яка миттєво занурила їх у атмосферу радості та веселощів. Подія, яка точно залишить безліч незабутніх вражень та спогадів, проходила у ресторації «Велес».
Ми постійно долучаємося до благодійних таких заходів, і сьогодні ми робимо благодійний майстер-клас з піци для діточок. Ми постійно з ними співпрацюємо. Коли проходять спартакіади, спортивні змагання, ми теж приїжджаємо з гарячим харчуванням, з водичкою, з узваром. І традиційно ми долучилися і до їхнього свята сьогодні, і провели свій майстер-клас. Треба не бути байдужим, а приймати активну участь во всіх заходах і бути разом як в біді, так і в радості.
Такі заходи є надзвичайно важливими для соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю, адже так дітлахи відчувають підтримку і турботу від суспільства.
Хочу подякувати нашій організації, нашому директору Мельнику Андрію Васильовичу та його помічницям за те, що вони зробили для наших дітей таке феєричне, чудове свято, що вони піклуються про наших дітей, запрошують нас на різні майстер-класи, свята, допомагають нашим дітям, щоб вони почували себе так, як і інші діти, щоб вони не виділялися. І вони для цього роблять усе.
Завдяки нашій спілці, де перебувають наші дітки, Є можливість повної адаптації навіть в воєнний час, тому що це нікому не секрет. Особливі дітки без соціалізації, адаптації, вони просто деградують. Тобто йде відкат в розвитку, немає соціалізації, немає навичок битових, тобто які потрібні для цих дітей. І для нас це дуже важливо. Тобто велика вдячність організації, що вона проводить такі заходи для діток, коли вони можуть зібратися, подивитися один на одного, отримати позитивні емоції, а не сирени, які вони постійно чують, ховаються і, ну, в цілому, і те, що відбувається зараз. Це як ковток свіжого повітря зараз.
Ми дуже дякуємо спілці і людям, які допомагають такі е, свята організовувати заходи, коли ми можемо зібратися, наші діти збираються, вони спілкуються, вони відбиваються соціум, вони е, отримують позитивні емоції. Це дуже-дуже важливо.
Святковий захід став яскравим прикладом того, як завдяки спільним зусиллям добродіїв можна створити справжнє свято для дітей, подарувати їм незабутні враження та теплі спогади навіть у такі складні часи. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учора у міському палаці культури пройшов фестиваль «Студентський бум», у рамках якого молодь Кременчука вражала своїми вміннями і талантами. Як все було, бачили наші журналісти.
Емоційно, яскраво, місцями чуттєво та дуже творчо пройшов фестиваль «Студентський бум» у міському палаці культури. Більше двадцяти номерів різного жанру підготували студенти навчальних закладів міста, аби об'єднатися, поспілкуватися та показати, що молодь Кременчука найкраща.
Навесні ми проводили захід спільно зі студентами, коли робили напрацювання того, як вони бачать подальше студентське життя і яких активностей їм не вистачає. Була пропозиція провести фестиваль, тому сьогодні у нас фестиваль «Студентський бум». Проводячи заходи по єднанню студентів, коли вони обмінювалися досвідом, ми зрозуміли про те, що створюється дійсно класне студентське ком'юніті, яке здатне реалізовувати купу крутих молодіжних проєктів у місті Кременчуці. Це дійсно об'єднує, це дійсно надихає робити подальші заходи, тому я думаю, що на цьому ми не зупинимося і будемо продовжувати і надалі.
На фестивалі було представлено багато різних номерів – танці, пісні, театральні та циркові постановки. Також було багато патріотичних виступів, які розчулили кожного присутнього у залі, адже кременчуцька молодь свідома та патріотична.
І молимося за тих, хто в холодних окопах виборює нашу незалежність. Ми пам'ятаємо тих, хто життя віддав за наше світле майбутнє.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це закликає всіх до активності, до патріотизму, тому що сьогодні ми співаємо пісні на українському, і деякі пісні присвячені Україні і подіям зараз в країні. Також це нас об'єднує.
Такі заходи неймовірно об'єднують кременчуцьких студентів та залишають багато приємних спогадів та вражень. Кожен учасник підкреслював, що дуже радий взяти участь у фестивалі.
У нас дві таких незвичних композиції об'єднаного стилю, можна сказати. У нас і вірш, і пісня, і театралізація, можна сказати. Та і взагалі ми вважаємо, що такі заходи, вони дуже об'єднують молодь, дуже розбавляють студентське життя сіре, і тому ми дуже ми щасливі приймати участь у такому заході.
Участь у цьому заході е, значить е, те, щоб показати людям, які планують вступати до навчальних закладів вищих, про те, що якою б не була б професія, яку ти хочеш подалі обрати, вона є дуже важливою.
Міська влада Кременчука підтримує ідеї, спрямовані на об'єднання та розвиток молодого покоління. Для більшої взаємодії та спілкування перед початком концерту було проведено ярмарок по профорієнтації, де студенти могли детальніше ознайомитися з іншими навчальними закладами міста.
Дуже радіємо, що студенти так активно долучилися до фестивалю. Дуже приємно, що всі такі ініціативні, всі такі активні. І дуже радію з того, що номери дуже різноманітні. Навчальні заклади прям підійшли з захопленням, можна так сказати. В такий час, я сподіваюся, що заходи студентської молоді і загалом молоді, вони будуть об'єднувати українців і об'єднувати наше, наше місто, тому що нам не вистачає іноді таких заходів, саме таких фестивалів чи концертів для того, щоб трошки відпочити, але все ж таки задуматися над тим, що зараз у нас відбувається.
Фестиваль організовано молодіжним парламентом Кременчука, департаментом молоді та спорту, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, управлінням культури та туризму за підтримки Кременчуцької міської влади спільно зі студентами. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Тож слава Україні та її героям!